Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». В очікуванні саміту на Алясці. Що це означає для України, умови та можливі сценарії завершення російсько-української війни та підводні камені цього саміту розповість Олександр ХАРА, директор Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломат, радник міністра оборони України у 2020 році. Що змусило Путіна погодитися на зустріч з Трампом і чи може вона в останній момент перенестись або зірватись?
Ну, я б сказав би так, не Путіна змусила, а змусила Трампа. Путін давно хотів зустрічей з американськими президентами, і коли російська дипломатія каже, що Путін чи Росія ніколи не відкидали діалогу, вони кажуть правду. Зрозуміло, що цей діалог має базуватися на кількох речах, що це діалог лідерів великих потуг. Зрозуміло, що Сполучені Штати такими залишаються по всіх параметрах, і воєнному, і по розміру, і по політичному, економічному, технологічному. А Російська Федерація лише за розміром території і розміром ядерної зброї. І, звичайно, що Путін хотів би на такій зустрічі вершить судьби других народів, як би сказали б там в імперські часи там, чи в радянські часи і зараз. Власне, тому він домагався такої зустрічі, і мені здається, що причиною її стало те, що абсолютно некомпетентний і не готовий до ведення таких складних перемовин Стів Віткофф, який є спецпредставником Трампа по Близькому Сходу і за сумісництвом по Україні. Чи то він насправді не зрозумів, що йому тлумачив Путін, чи він навмисно щось не так передав, і у Трампа з'явилося якесь відчуття, що позиція російська дещо змінилася і можна знайти якийсь компроміс. Ну і, власне, Трамп зачепився за цю історію, бо він дуже не хоче жорсткі якісь дії застосовувати до президента Російської Федерації, Росії в цілому. І йому здається, що легше натиснути на Україну. І, власне, тому народилася ця чудова в лапках ідея саміту, який, за великим рахунком, є слабкістю Америки. Росіяни розглядають, ви знаєте, якщо ви почитаєте на веб-сайті російського президента, там завжди вказується, за чиї ініціативи відбувається чи то візит, дзвінок і так далі. Тобто для росіян дуже це важливо. І от фактично моргнув Трамп і захотів зустрітися. І не де-інде, а на Алясці, яку російська пропаганда вважає, що це російська територія і може колись повернеться. Звичайно, що це є маячнею, але, в принципі, з точки зору сигналізування дипломатичного, це дуже невдале рішення. От, і, власне, тому Трамп хоче якнайшвидше щось досягнути в Україні будь-якою ціною за рахунок України.
І, звичайно, що Путін дуже хоче отримати максимальні політичні поступки з боку України ще до того, як буде якісь там припинення вогню чи щось таке. Тобто мова про мир не йде, мова йде про параметри здачі українських національних інтересів для того, щоб певний час, це може бути кілька місяців, може бути там рік і більше, припинення вогню, яке Путіну дуже потрібно для того, щоб, ну, власне, накопичити сили, засоби і в черговий раз здійснити агресію проти України, бо я не думаю, що у наших співгромадян є сумніви, що цей режим, ця Росія, ну, фактично, яка хвора на імперську хворобу, може відмовитися від того, щоб захопити Україну і далі йти на захід.
Якщо говорити про цей саміт, писали також, що, ймовірно, в мирній угоді доведеться визнати де-факто контроль Росії над українськими територіями. Про це говорив генсек НАТО Марк Рютте. Але якщо говорити про цю зустріч, чи на завершення цієї зустрічі, чи буде якась угода, чи це все ж таки лише діалог для розуміння позиції Росії? Як говорив Трамп, він зрозуміє, чи готова Росія для укладення, чи готовий Путін йти на укладання тієї чи іншої угоди. І якщо Україна буде проти тих вимог, які поставить, вочевидь, Путін Трампу і які запропонує Трамп Зеленському, чи можемо залишитись без підтримки Сполучених Штатів Америки?
Ну, я перш за все не вірю, що буде якась угода, бо, знаєте, такі складні конфлікти, вони вимагають, ну, по-перше, має бути передумови для того, щоб була зустріч результативною. Таких передумов немає, Путін не збирається зупиняти свій наступ. На жаль, останніми днями ми бачили певне просування на Сході. І, знаєте, мені особливо боляче, оскільки я донечанин, і для мене, ну, я фактично все дитинство в Святогорську провів, і от зараз вони просуваються у бік Слов'янську, і, звичайно, не хотілося б, щоб мої земляки знов опинилися в кацапській окупації. Ось, тобто є певний прорив, але дуже добре, що наше військове командування направило тут тоді найбільш мотивовані і підготовлені підрозділи Азов. І я сподіваюся, що вони можуть купірувати цю ситуацію. І, ну, власне, звичайно, було би добре, щоб її не було переддень цього саміту, бо, звичайно, Путін буде використовувати це в якості аргументів, що України немає шансів, краще тиснути на неї, і нехай залишиться у них бодай щось, аніж вони втратять абсолютно все. Ну і за великим рахунком Трамп повторює всю цю маячню російську і про те, що буцімто Зеленський почав цю війну, Значить, і те, що ми там втратили якісь океанські території, ну, не будемо повторювати, бо це альтернативний факт, альтернативна історія. Тобто я не думаю, що було часу достатньо для того, щоб щось підготувати, тим паче, як я вже сказав, Віткофф привіз в Вашингтон якісь доволі суперечливі ідеї, і, ну, власне, вони точно аж ні на яку голову не налазять. Трамп, звичайно, може запропонувати обмін територіями. Я не проти, якщо він віддаси Аляску там чи Мар-а-Лаго, ну, будь ласка. Щодо України, ну, у нього певне роздратування викликало те, що у України є конституція, і що Зеленський не є королем України там чи імператором і не може самотужки вирішити це питання. Ну, до речі, це правда. Так, конституційний лад в Україні може змінити виключно всеукраїнський референдум. Тут навіть не лише Зеленський, і парламент нічого не може зробити. Ну і найголовніше, що Зеленський, посилаючись на Конституцію, сказав, що ми не торгуємо територіями. Це дуже правильна річ. Тобто, в принципі, нема про що розмовляти Трампу за великим рахунком з Путіним, оскільки головна вимога не буде задоволена, оскільки ані президент України, ані український народ не збираються віддавати території України і наших громадян на тих окупованих територіях. Ось, але дійсно вони можуть про щось домовитися і намагатися нав'язати нам це рішення. Ну, з іншого боку, вибачте мені, ми були вже в 2014-15 роках, <clears throat> і на нас тиснули і Ангела Меркель, і Франсуа Олланд, там, і багато хто. Ну і, звичайно, військова міць Російської Федерації. І були ці мінські домовленості, але, слава Богу, і дякуючи і розумінню народних депутатів і українським активістам, в серпні 2015 року ми не дозволили схибити українську конституцію. Була погроза перед широкомасштабним вторгненням, і потім після цього так звані стамбульські ці зустрічі. Тобто найбільш страшні моменти в цій війні ми проходили і, звичайно, боялися, що нас кинуть, нам не дадуть можливості боронити себе і так далі. Зараз ситуація набагато краща. Я розумію, що на полі бою є проблеми, але і в історичному контексті я дуже часто повторюю цю тезу про те, що УНР програла свою незалежність, тому що не було національної єдності, не було спроможності боронити себе. І, на жаль, у нас був єдиний союзник Німеччина, яка програла Першу світову війну, і, власне, тому ми програли більшовикам, і потім були голодомори, репресії, окупації і так далі. В 25-му році ситуація набагато краще. Є національна єдність, є потужний оборонно-промисловий потенціал, є дуже дієздатні сили оборони України. І слава Богу, що врешті-решт європейці отямилися і зрозуміли, що ця війна не просто про якісь там східні території України чи українську незалежність, а це і про, власне, безпеку Європи. І, до речі, сьогодні Була спільна заява лідерів Європейського Союзу, ну, окрім Орбана, зрозуміло, бо це троянський кінь Російської Федерації в Європейському Союзі, в НАТО. І де вони чітко зазначили, що, по-перше, вони виступають і підтримують справедливий, сталий, тривалий мир. А справедливий дуже важлива річ, це і про покарання злочинців, які скоїли під час цієї війни, це і про планування агресивної війни, ведення її, акти геноциду, які були вчинені на території України. І ви знаєте дуже добре, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт злочинця Путіна і так далі. Там є ще кілька моментів. Це важливий момент, тобто, що має бути справедливий сталий мир, а не просто мир. Другий момент про те, що результати завершення цієї війни впливатимуть і на безпеку європейців. Це дуже добре, що вони формально вже це визнають. І те, що вони будуть продовжувати нам допомагати. І останніми тижнями була запущена нова ініціатива, ну фактично, щоб європейці купували у американців зброю в інтересах України. Щодо того, що може статися, зрозуміло, що Трамп може бути незадоволений непоступливістю Зеленського, але ну нам байдуже, що його там щодо його переживань психологічних. Він може вдатися до певних речей, які можуть, звичайно, суттєво нашкодити Україні. Перше, це, звичайно, призупинити передачу Україні розвідувальних даних. Це надзвичайно важливо і, на жаль, поки що наші європейські партнери не здатні замістити ці спроможності, які є виключно у Сполучених Штатів, і в рамках союзництва по НАТО вони надають їх і в тому числі європейцям, ну а зараз і нам. Друге, це доступ до американського ОПК. Я, чесно кажучи, маю сумніви, що Трамп захоче припинити оцю співпрацю, коли європейці купують американську зброю, оскільки це ж інвестиції в американську економіку. Ось, але ну точно не буде нам жодної допомоги. Ну, з іншого боку, якщо ви пам'ятаєте, буквально кілька днів тому віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс сказав, що годі, не будемо надавати допомогу Україні. Тобто, в будь-якому випадку, чи то ми погодимося на здачу національних інтересів, чи ми не погодимося, Джей Ді Венс сказав, що допомоги з боку Сполучених Штатів не буде. Хоча в Конгресі, в принципі, є велика кількість і конгресменів, і сенаторів, які готові голосувати за, ну, не такий огромний пакет допомоги, але все ж таки збільшений. Там казали і спочатку про 500, 300 мільйонів, 500 мільйонів доларів, і дехто каже декілька десят мільйонів. Ось, але це поки що там ініціативи, ну, власне, сенаторів і конгресменів. Ну, я не думаю, що Трамп погодиться надавати таку допомогу, бо, в принципі, це не вкладається в його світогляд, його інтереси і буде трохи суперечити його позиції, що ну треба економити гроші, зменшувати шалений зовнішній борг. І він каже, що це не моя війна. Хоча це війна його, і в першу каденцію не припинялася війна, і під час другої каденції фактично збільшилась кількість ракетних і дронових ударів по Україні там в кілька разів. Ну і звичайно, що можна звинувачувати Зеленського там чи когось завгодно, а з американського боку Джозефа Байдена, але війна все ж таки почалася в 2014 році. Зеленський тоді був актором, Джозеф Байден тоді не був президентом. Ось, ну, то таке. Тобто, в принципі, є негативні можливі наслідки того, що у нас погіршаться відносини зі Сполученими Штатами, але нам не так багато з чого обирати. Або погодитися з фактичною поразкою, при тому, що нас не спіткалася поразка на полі бою, і тоді, звичайно, ми нічого не вирішуємо в стратегічній перспективі, ані безпекові питання, ані відновлення територій, ані сталого тривалого миру, навіть без справедливого. Або ми відстоїмо свої національні інтереси, розуміючи, що можуть бути певні негативні наслідки. Ну, повторюся, що європейці усвідомили загрозу і, власне, і в політичних заявах, і вже грошима показують, що вони готові інвестувати в українську оборонку, українські сили оборони. І, звичайно, що це є дуже потужний для нас такий помічник, що ми не залишимося сам на сам з Росією.
Якщо говорити загалом про цю зустріч, незалежно від того, які чи то домовленості, чи якісь попередні угоди можуть бути обговорені на цій зустрічі, що Росія отримує від цього самого саміту? Чи легалізує це фактично злочинні дії Росії в цивілізованому світі про те, що з Путіним на такому високому рівні зустрічаються і говорять?
Ну да, частково це і є легалізація, оскільки понад 4 роки не було зустрічі з американськими президентами. Слава Богу, що наші європейські партнери трималися у цій режиму тиші, не телефонували Путіну, бо це марно, це показник слабкості. Ну, просто треба розуміти менталітет азіатчини, цієї фюрера руського миру. І, звичайно, що Трамп зробив йому велику послугу, витягнув його з цієї дипломатичної ізоляції. Друге, звичайно, що це можливість для Путіна <clears throat> намагатися продати ідею того, що от у них є особлива відповідальність перед світом, враховуючи, що вони є постійними членами Ради безпеки ООН, а це означає, що вони володіють ядерною зброєю. І це означає, що не можна, щоб була конфронтація між Сполученими Штатами і Росією, а відтак, ну, американці мають віддати Україну там чи якісь інші території в сфері впливу Російської Федерації. <clears throat> Тобто він намагатиметься продавати ядерний шантаж, обміняти його там на Україну і якісь інші поступки. А далі це питання відновлення нормальних відносин. І Трамп не один раз сказав про те, що було би добре для Росії, щоб скасували санкції, була торгівля і так далі, і тому подібне. Звичайно, Путін сподівається, що буде трохи легше йому в плані отримання ресурсів для посилення своєї агресивної спроможностей, ну і продовження війни або початку війни десь в іншому місці. Також, звичайно, що це такий сигнал і подарунок Путіну перед зустріччю з Сі Цзіньпінем і іншими представниками, бо він показує, що таким чином він витримав паузу, да, він таку стратегічну, і це Сполучені Штати і Захід ідуть на поклон і намагаються знайти якесь порозуміння, а не Росія, яка відстоює якісь там свої, ну, буцімто легітимні інтереси. Ну і ми бачили позицію Китаю кілька тижнів тому. Міністр закордонних справ відверто сказав, що Китай не дозволить, щоб Росія програла. З самого початку Китай був на боці Російської Федерації, це було зрозуміло, але вони вже не ховаються, кажуть про це прямо. І нещодавно, після того, як Трамп запровадив 25% тарифи на, значить, товари з Індії, ну, фактично, що сказав Моді? Що я зателефонував своєму другові Володимиру Путіну. Тобто він показує, на чому він зараз боці. Плюс збираються вони узгоджувати низку документів, в тому числі про активізацію співпраці в оборонці і спільні навчання і так далі. Тобто, фактично, Індія і Китай дуже прямим способом показують Сполученим Штатам, що вони не кинуть свого друга Володимира Путіна. Індуси, звичайно, хочуть заробляти і далі гроші, не просто купувати дешеву нафту для своїх громадян, але і потім продавати це по світу, і в тому числі до Європейського Союзу і так далі. Тобто вони наживаються на нашій крові, за великим рахунком, і абсолютно не розуміють, а чому вони мають цього не робити, бо це в їх національних інтересах. На жаль, вони не розуміють, що Китай є для них більш важливою проблемою, і лише Сполучені Штати і їх союзники здатні допомогти Індії, щоб стримувати Китай в регіоні і не дати Китаю стати там гегемоном. І за це, звичайно, Індія має дослухатися до прохань інтересів Сполучених Штатів, і в тому числі в українському контексті.
Низка ЗМІ повідомляли, що Трамп хоче припинення вогню в Україні, чи то пак завершення російсько-української війни саме до 10 жовтня, коли в Осло оголосять Нобелівського лауреата миру. Чи може домогтись Трамп короткочасного припинення вогню, яке Наскільки ми розуміємо, Росія може не дотримуватися, або через певний період часу війна може спалахнути з новою силою. Чи дійсно бажання Трампа отримати ось цю нагороду лауреата Нобелівського премії миру є настільки важливою і, можливо, вирішальною для того, аби провести ось цю зустріч на Алясці?
Ну, абсолютно, це є важливим фактором. Після того, як Обама отримав Нобелівську премію, ну, це є бажання отримати таку премію для Трампа, це ідея фікс. І ми бачили, як його обхожували інші лідери. І от нещодавно була зустріч лідерів Азербайджану і Вірменії, які сказали, що вони будуть, ну, фактично подавати його кандидатуру, підтримувати його кандидатуру і так далі. Ось, але якщо ми подивимося на, ну, не просто там якісь події, які можна трактувати як миротворчі. Якщо ми кажемо про сектор Газу і арабо-ізраїльський конфлікт, ну, немає там миру, і найближчим час чи навряд він там може бути, оскільки мир – це не просто знищення Хамас там і інших терористів, а це стала політична конструкція. Абсолютно не видно, щоб це відбулося на Близькому Сході. І, на жаль, бо, звичайно, той конфлікт, він також впливає на нас. Якщо ми кажемо вірмено-азербайджанський конфлікт, ну, Трамп аж ніяк не доклався до того, щоб відбувся там мир. Там більше доклався Ердоган, допомагаючи своєму союзнику Азербайджану, і вони воєнним шляхом вирішили всі свої питання. І зараз вже, звичайно, склалася така ситуація, що для вірменського керівництва немає інших варіантів, як, власне, погодитися з новим статус-кво. І, звичайно, американська роль буде відігравати вони роль, особливо в цьому коридорі, який анклав поєднує. Але це точно не стало, тобто не був Трамп першопричиною цього миру. Те ж саме можна сказати про Україну. Якщо щось буде домовлено під час Алясківського цього саміту, це може бути припинення вогню, але воно буде точно не стале і чи навряд тривале. І це точно не можна назвати миром. Тому, якщо, умовно кажучи, Нобелівський комітет розглядатиме ретельно кандидатуру Трампа, чи навряд вони, ну, будуть вважати, що достатньо фактів, які підтверджують те, що він десь приніс мир і, значить, там не буде відновлення тієї війни. Тому я скептично до цього ставлюсь. Ну, Трамп – це марнославна людина. І, ну, ви ж бачили, починаючи від декорації овального кабінету, там стільки золота. Я думаю, що дизайнерам вони найняли Пшонку, і це великий український дизайнер, значить, цього бандитського ампіру, чи не знаю, як там правильно назвати. Те саме можна сказати, як Виконавчий директор Apple приніс таку статуєтку, з базою якої є фактично золотий слиток, і так далі. Тобто він марнославна людина, йому, звичайно, хотілося б всі такі знаки пошани, поваги і визнання його якихось непересічних досягнень, яких не було у всіх попередніх 20, скільки там президентів. Ось тому так, дійсно, цей фактор грає роль, але чи навряд чи після Аляски він наблизиться до отримання Нобелівської премії.
Десь підсумовуючи, які підводні камені, якщо так можна сказати, очікують Україну на цій зустрічі? Чи можливі якісь кулуарні домовленості Трампа, Путіна, і як це вплине на підтримку України? Ось чого, зрештою, можна очікувати того, що не буде публічно представлено?
Ну, передусім, тут не підводні камені, тут гора, через яку Трамп не хоче запросити Зеленського, щоб зустрітися втрьох з Путіним. І в цьому випадку не було би жодного сенсу, оскільки, ну, ми чітко можемо собі уявити, що буде казати Путін, і це буде абсолютно неприйнятно для України. Тобто, фактично, Росія не може досягнути того, що вона хоче на полі бою, а зараз вона намагається досягнути це, ну, фактично експлуатуючи слабкості Трампа. Якщо ми кажемо про якісь приховані домовленості, ну, теоретично вони можуть бути, але навіть те, що публічно є, воно вже є абсолютно неприйнятним і надзвичайно з таким великим надзвичайним потенціалом шкідливим для України і для Європи. Тому вони можуть про щось домовитися. Ну, вже сама ця така зустріч і домовленість, вона є певною загрозою. Найголовніше нам спробувати владнати ж наші відносини, не погіршити їх з Трампом. Це вкрай можливо, майже неможливо, край складно, я хотів сказати. Ось, але, звичайно, треба триматися певної такої рамки поведінки, щоб не погіршити відносини далі, наскільки це можливо. Друге, це те, що і відбувається. Зеленський активно почав активну дипломатію з українськими партнерами європейськими, пояснюючи позицію України і те, що не можна погоджуватися на обміни територій там чи якісь інші поступки, які абсолютно неприйнятні з точки зору національних інтересів. Тобто це найголовніша річ. І зараз будемо сподіватися, що наші європейські друзі і партнери будуть працювати по своїм каналам, в тому числі безпосередньо з Трампом. Є кілька європейських лідерів, до яких у Трампа є симпатія, і він може хоча б трохи змінити свою позицію. От, власне, ця європейська дипломатія, це дуже, дуже потрібно. Ну і далі, звичайно, Це те, що ми маємо працювати з європейцями, щоб вони замістили допомогу з боку Сполучених Штатів, якщо буде повністю припинено все, що поступає звідти. І, можливо, подумали навпаки про збільшення такої допомоги, оскільки зараз надається, ну, фактично, щоб ми трималися з певних, ну, на певних позиціях, але точно не для того, щоб наносити непоправну шкоду Росії, щоб Росія перестала бути здатною вести війну. Ця війна не має дипломатичного вирішення. Це абсолютно очевидно, і я постійно повторюю, що це геноцидна війна. Путін про це казав дипломатично, про цю єдність українського і російських народів і так далі. Але ну, фактично, якщо ми побачимо, багато епізодів було і Буча, Бородянка, Ірпінь, Ізюм, Маріуполь. Тобто геноцидні наміри є. Я вже не кажу про м'який геноцид, як промивання мізків українських дітей і потім перетворення їх на кацапів, як фактично заміщення населення на окупованих територіях і в Криму, і на Донеччині, от зараз в Маріуполі це масово відбувається, тобто фактично хочуть, щоб там українців взагалі не було. Тобто все це є геноцидом. І немає в історії такого моменту і факту, де геноцидну війну зупиняли би дипломатію. Виключно зброєю це можна зробити. Або якщо Російська Федерація буде неспроможна вести війни, і якщо в неї почнуться внутрішні деструктивні процеси, вони будуть вбивати один одного, а не нас. Оце єдиний варіант, коли може припинитися ця війна. Інше це може бути виключно пауза перед наступним етапом війни.